101-й псалом. Молитва скорботного, коли він у печалі виливає перед Богом благання своє. Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде. Не відвертай лиця Твого від мене у день, коли я в скорботі. Прихили до мене вухо твоє в той день, коли призву тебе, скоро вислухай мене. Бо щезають, наче дим дні мої, і кості мої висохли. я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став, як сова на руїнах, не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої. І ті, що хвалили мене, проклинають мене, я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами, від лиця гніву Твого і ярости Твоєї Ти підніс і кинув мене, дні мої, наче тінь, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно і пам'ять про Тебе зроду в рід, ти встанеш. І змилосердися над Сеоном, бо вже час помилувати Його, бо вже прийшов призначений час. Бо раби твої полюбили і каміння Його, і жаль їм руїн Його, і будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї, бо відбудує Господь Сеон і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смирених і не відкине благання їх. І буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа. бо Він прихилився з висоти святої своєї, і поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, щоб прославляли ім'я в Сеоні і хвалили його в Єрусалимі. Коли разом зберуться народи і царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого, твої літа вроді родів вічно. На початку ти, Господи, землю створив і небеса діло рук твоїх, вони загинуть, ти ж існуватимеш». Вони наче риза постаріють, як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе той самий, і літа твої не скінчаться. Сини рабів твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем твоїм повіка.